Ознайомлення, будь ласка, з величинами, е, мірами, чинами руху, так, величина руху. Так, зараз хвилиночку налаштовуємо. Я буду показувати, все буду коментувати, щоб ви знали, тому не хвилюйтеся. Що у нас трапилось? Так, будь ласка, зараз завантажується в нас презентація.
А ты куда, Матвей?
Сьогодні на уроці ми працюємо з вами зі сторінкою підручника. Готувати підручник. Так, все, хлопці, дівчата, розмови. Так, записуємо в наших зошитках тридцяте листопада класна робота. Швиденько. тридцяте листопада класна робота. Я до кожного зараз підійду. Покажу, що ми робимо. Можна. Так, сьогодні це розмова. Будь ласка, я підходжу. Зараз завантажиться презентація, щоб вам було видно. Хоча б на екранчик трішечки буду коментувати. Мовчки. Мовчки. Зараз, хвилиночку. Ну, якби ще ж у нас робота в інтернет хорошо вообще було. Чудесно. Так, окейчик. Так, все. Отже, тема сьогоднішнього нашого уроку. Будь ласка, ознайомлення з величиною швидкість. І сьогодні ми будемо з вами розв'язувати вправи та задачі на знаходження об'єктів швидкості. Будь ласка, отже, сьогодні ми працюємо з вами зі сторіночкою підручника дев'яносто, о, точніше сто. Як завжди, починаємо наш урок із усного рахуночку. Тому, будь ласка, давайте з вами будемо зараз працювати. Так, беру в ручки комп'ютер, щоб вам було видно. Так, себе вимикаю, тому не потрібен нам екранчик зараз, так? І переходжу за нашим, нашою презентацією. Будь ласка, як завжди, ми починаємо наш урок із усного рахуночку швиденько. двадцять помножити на шість.
Це буде сто двадцять, так. А тринадцять помножити на вісім. Швиденько. Скільки? тринадцять на вісім. десять на вісім, вісімдесят, шість на вісім, двадцять чотири. Разом це буде в нас сто чотири. Так, добре, будь ласка, давайте зараз відкриємо наші зошитки, запишемо тридцяте листопада, класна робота, і каліграфічно пропишемо число сім тисяч двісті шістдесят один. сім тисяч двісті сімдесят один.
Сімдесят.
сім тисяч, будь ласка, двісті шістдесят один.
Все.
Так, будь ласка, сьогодні я ще раз нагадую, сторінка сто. Ми працюємо зі сторіночкою сто. Відкриваємо підручничок і дивимося. Перше завданнячко, тема швидкість, час і відстань. Ми будемо сьогодні працювати і ознайомлюватися, що таке швидкість і як е, вона нам, ну, для чого потрібно її знати. Давайте подивимося з вами на завданнячко п'ятсот сімдесят п'ять нашого підручничка. Задача вже з поясненням. Отже, подивіться, будь ласка, задача в нас є така. За е, дві години автобус проїхав сто двадцять кілометрів, проїжджаючи щогодини одинакову кількість кілометрів. Скільки кілометрів він буде проїжджати за одну годину? Подивіться, будь ласка, у нас є, що дві години е, автобус за дві години рухався, так, автобус, дві години, і він проїхав сто двадцять кілометрів. Сказано, що щогодини він буде проїжджати одинакову кількість кілометрів. Як нам знайти, скільки кілометрів він проїжджав за одну годину? Ми нам потрібно з вами сто двадцять поділити на, на що?
сто двадцять поділити на
А, нам треба сто двадцять поділити на два. Це буде шістдесят кілометрів він проїжджав за одну годину. Тобто, дивіться, у нас є години, правильно? І у нас є кілометри. У нас, тобто, є час і у нас є відстань, за яку він подолав за дві, за дві години. І щоб знайти, скільки, яку відстань він долав за одну годину, ми з вами всього-навсього сто двадцять поділили на два, буде шістдесят. Тобто за одну годину він долав шістдесят кілометрів. Тобто, якщо за кожну годину автобус проїжджає шістдесят кілометрів, то говорить, що він рухається зі швидкістю скільки?
шістдесят кілометрів в час.
шістдесят кілометрів за годину. Отже, швидкість у нас позначається в кілометрах за годину. Час у нас позначається в годинах, хвилинах, секундах.
Година.
Ну, а відстань, тобто шлях, який він подолав, наприклад, за цей час, ми позначаємо в кілометрах, метрах, сантиметрах.
Кілометри, метри, сантиметри.
Правильно. Молодці. Трішечки пригадали, трішечки. Отже, подивіться, тепер у вас є з вами таке пояснення. У вас є У вас є правило на сторіночці сто, на сторіночці сто, щоб знайти швидкість, діти, оці кілометри за годину, нам потрібно з вами відстань за весь шлях поділити на той час, за яку він подолав цю відстань. І е, е, залежить між швидкістю, ну, наприклад, залежність між швидкістю. Швидкість позначається буковкою В. Бачимо, буковкою В швидкість позначається. Тому давайте зараз в своїх зошитках запишемо В. Ось, бачите, англійська буковка друкована В. Бачимо? Велика В. Бачимо? Пишемо В і пишемо швидкість, це кілометри за годину.
Я завдання писати.
Не треба нічого писати. Ми пишемо В і пояснення, це швидкість, це швидкість. Вона визначається в кілометрах, кими год, кілометри за годину. І ми, мені незручно просто тут писати, тому е, так. Кими год в кілометрах за годину.
Ще раз.
Ні, ну ви пишете швидкість, В буковка, швидкість.
Швидкість один.
О, о, ні, ми записуємо з вами кілометри за годину. Вибачте, зараз повертаю назад. Зараз я включаю довідничок, так? Отже, швидкість у нас позначається, щоб ви знали, в, отут поряд пишу, це у нас кілометри за годину. Ось так вона позначається, бачимо? Далі, буковка С з нового рядочка. Давайте з вами запишемо. Буковка С, велика англійська, так? Англійська буковка С. Ні, це у нас з вами відстань. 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 І, вибачте, так, в мене помилка, російська мова, відстань. І вона позначається в чому? Просто в кілометрах, просто в кілометрах, кілометри. Кілометри. І є у нас з вами буковка англійська Т. Т – це в нас з вами час. Час. Бачимо? Він позначається в годинах, хвилинах, секундах. Зрозуміло? Т – це у нас час і позначається в годинах, хвилинах, секундах. Є. І, отже, ми бачимо відстань, буковка В, так, швидкість В в кілометрах за годину. Відстань – це англійська буковка С в кілометрах визначається. А, будь ласка, час – це буковка Т. В годинах, хвилинах, секундах, ну дивлячись, який буде в нас час, так? Добре, будь ласка, і дивимося, що, щоб знайти, це відстань.
І тепер дивимося, будь ласка. Отже, ми тільки що шукали з вами швидкість нашу, правильно? У нас був час дві години і було сто двадцять. Даш, тобі видно? Ну, будь ласка. І е, був, була, був у нас час дві години і була у нас відстань, так? сто двадцять кілометрів. Ми що знаходили з вами? За одну годину що у нас було? Що ми знаходили? Швид... Швидкість. Тобто, подивіться, будь ласка, перед вами ось є формула, бачимо? З великої буковки, з нового рядочка перепишіть. Відстань дорівнює, що треба, щоб знайти від, швидкість, нам потрібно з вами відстань поділити на час. В дорівнює, у вас є в підручнику, так? Оця формула В дорівнює S поділити на Т. Це означає, що у нас відстань ми ділимо на час. Подивись, будь ласка, ось у тебе є формула ця. Знайди її і виконай. Є? Записали, будь ласка, формулу. Це означає, буковка В – це швидкість. І щоб знайти нам цю швидкість, нам потрібно відстань поділити на час. Так, добре. Отже, і ще раз читаємо з вами, дивимося правило. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Залежність між швидкістю – це буковка В, яка визначається в кілометрах за годину. Відстань, е, будь ласка, дайте лінійки.
Попросить дві лінійки. Дві.
Відстань, відстань, вона визначається в нас в кілометрах, і час у нас визначається в чому?
Дві лінійки.
В чому визначається час? Я тут. В чому час визначається?
В годинах, хвилинах.
В годинах, хвилинах, секундах. Добре, крокуємо зараз з вами далі. А, так, зараз ми це прибираємо. Бачите, які в нас екстремальні умови, але, але. Так, а ми крокуємо з вами далі. Ну що ж, сьогодні ми будемо знаходити нашу швидкість за ось цією формулою, яку ми записали собі в зошиток. Тому, будь ласка, давайте подивимося. Швидкість пішохода п'ять кілометрів за годину. Поясни, як ти розумієш цей вираз. Швидкість пішохода п'ять кілометрів за годину.
Ну, що з годину йде п'ять кілометрів.
За одну годину він проходить скільки?
Ходить п'ять кілометрів.
п'ять кілометрів. Швидкість космічного корабля сім тисяч двісті е, метрів за секунду.
Що за одну секунду корабель пролетає сім тисяч двісті метрів.
сім тисяч двісті. Молодці, сім тисяч двісті метрів. Добре, подивіться, будь ласка, а, за таблицею обчисли швидкість руху об'єктів. Пишемо, будь ласка, завдання п'ятсот сімдесят сім. Завдання п'ятсот сімдесят сім. Перед вами така сама таблиця є в підручнику, я її вивела вам на екран. Я розумію, що не, не, не все видно, але п'ятсот сімдесят сім, подивіться, за таблицею обчисли швидкість руху об'єктів. У нас є рухомий об'єкт, це велосипед, літак і ластівка. Швидкість на велосипеда, ластівки і літака невідома, але відомо їхній час і їхню відстань. Тобто за, два, за дві години е, велосипедист проїжджає двадцять вісім кілометрів. Що ми можемо знайти? Його швидкість. Щоб знайти його швидкість, нам потрібно знайти, скільки він буде рухатися, за якою дією ми будемо.
За одну годину. двадцять вісім На два.
Пиш, пишемо перше, двадцять вісім поділити на два, правильно.
Буде чотирнадцять.
Буде чотирнадцять, але чого? Що це ми швидкість шукали?
Е, кілометрів.
Швидкість в чому ви, в чому ми визначаємо швидкість?
Кілометрів, е, метрів і
Ні. Дивіться, швидкість, це в чому визначається швидкість? Ну, у нас є час і у нас є відстань. Кілометри в дужечках пишемо за годину. Кми год. Дорівнює чотирнадцять км год. В дужечках кми, рисочка, так, годину. Дивимося, літак. три години, тисяча п'ятсот кілометрів. Яка буде швидкість літака, Андрюша? Андрюша? тисяча п'ятсот поділити на три, два з дужечкою.
буде п'ятсот кілометрів.
два з дужечкою, тисяча п'ятсот поділити на три години.
Буде п'ятсот кілометрів.
Де буде тільки не кілометрів, ми не відстань, Даша, шукаємо. Кими год, кілометри за годину, не забувайте. Ми ж записали, що швидкість – це кілометри за годину. Відстань – це просто кілометри. Час – це години, хвилини, секунди. Так, і ластівка за дві години пролітає сто вісімдесят кілометрів.
сто вісімдесят поділити на два буде
сімдесят поділити на
Буде дев'яносто кілометрів за годину.
дев'яносто.
Тобто швидкість ластівки дев'яносто кілометрів за годину. Я вибачаюсь, я потім зберу зошити і перевірю. Угу. Улибатися будемо потім. дев'яносто кілометрів за годину. Скажіть, будь ласка, ну ви всі дивіться, у вас це в книжечці є. Ну чому ви крутитеся? Це все є у вас в книжечці. Третє, Таня, Танюша, третє. сто вісімдесят поділити на два. Записуй, записуй. Є.
дев'яносто.
Добре, дивимося, будь ласка, крокуємо з вами далі. Отже, дивимося, за дві години пішохід пройшов. Наступне завданнячко друге, але воно відноситься до завданнячка п'ятсот сімдесят сім. Мілана, за дві години пішохід пройшов вісім кілометрів, а велосипедист за дві години проїхав тридцять два кілометри. Що ми можемо знайти? Яке питання ми можемо поставити?
Скільки пішоход пройшов за одну годину?
Тобто, яка швидкість пішохода за одну годину і яка швидкість велосипедиста за одну годину?
Е, восемь поделить на два, чотири.
Давайте запишемо задача. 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 За дві години пішохід пройшов вісім кілометрів, то за одну годину скільки він пройде?
чотири.
Не чіпайте тридцять два.
восемь, восемь поделить на два буде чотири.
У нас є дві години, рухається пішохід і проходить вісім кілометрів. То за одну годину він пройде у нас що?
чотири кілометри.
вісім поділити на два, це буде чотири кілометри за годину проходить в нас пішохід.
А друга дія.
Проходив нас пішохід. Далі сказано, що за дві години велосипедист проїжджає тридцять два кілометри.
Е, два поділити на два.
тридцять два поділити на два. Це буде що? шістнадцять кілометрів за годину. Це рухається велосипедист. Є, так?
Ні.
Рухається велосипедист. Ну і дивимося, що ми можемо знайти третє. Як ви думаєте, яке ми можемо поставити питання?
Е, скільки,
шістнадцять поділити на шість.
Ні.
скільки е, велосипедист, велосипедист більше,
На скільки кілометрів швидкість велосипедиста більше, ніж пішохода?
ніж пішохіда?
шістнадцять відняти чотири.
Правильно, це третя дія. шістнадцять відняти чотири пишемо. Буде дванадцять кілометрів за годину. Тобто на дванадцять кілометрів за годину велосипедист рухається швидше, ніж хто? Пішохід. Андрюша, ти написав? Відповідь.
Ні, ні, я не Сергіївна.
А, ой.
Ну, в
А яка
Оберіть
книжечки, в книжечки є відповідь, будь ласка.
відповідь?
Що ми скажемо? Що швидкість велосипедиста на дванадцять кілометрів за годину більша, ніж пішохода. Угу.
Велосипедиста.
Більша, ніж е, швидкість велосипедиста на дванадцять кілометрів за годину більша, ніж пішохода. Так, є?
Так.
Дописуємо, дописуємо і крокуємо далі. Дивимося. Так, дивимося, будь ласка, далі. Наступне завданнячко п'ятсот сімдесят вісім. Це завданнячко усне. Подивіться, велосипедист був у дорозі шість годин. Або не усне. Записуємо задачу п'ятсот сімдесят вісім. А, а, так, а ну дайте мені хвилинку.
Яка ваша?
п'ятсот сімдесят вісім. Дивимося, велосипедист був у дорозі шість годин, а мотоцикліст дві години. Велосипедист проїхав сімдесят два кілометри, мотоцикліст сто кілометрів. Наскільки швидкість мотоцикліста більша за швидкість велосипедиста? Перед нами є план розв'язання. Перше, читаємо перший план. Що це ми знаходимо?
Е,
Чому дорівнює швидкість велосипедиста? Що ми знаємо? Скільки рухався велосипедист годин?
Шість годин.
е,
шість годин. І скільки проїхав, яку відстань?
сімдесят два кілометри.
сімдесят два кілометри.
сімдесят
Яке стоїть друге питання?
Чому дорівнює дорівнює швидкість
е, чому дорівнює
Швидкість мотоцикліста.
мотоцикла?
Скільки рухався мотоцикліст?
дві години сто кілометрів.
Дві години і проїхав сто кілометрів. І третє, нам потрібно знайти, наскільки швидкість мотоцикліста більша за швидкість велосипедиста.
Наскільки ж
Будь ласка, як ми знаходимо з вами е, швидкість?
на спочатку
Давайте пригадаємо правило. Щоб знайти швидкість, потрібно що?
поділити е,
Що? У нас є швидкість, відстань і час. Щоб знайти швидкість,
Поділити на S дорівнює.
тільки не те, а відстань поділити на час.
Поділити на час.
Правильно. Отже, перше, шукаємо відстань сімдесят два треба поділити на шість. Записуємо. Перша дія.
буде дванадцять.
сімдесят два поділити на шість буде дванадцять, правильно, кілометрів за годину. Це швидкість велосипедиста. Всім, ну, хоч трошки видно?
Так. Годину.
Можеш намалювати велосипедиста, який рухається дванадцять кілометрів за годину, Денис? Якісь цікаві питання задаєш? Так, тепер дивимося. Питання. Чому дорівнює швидкість мотоцикліста? Як ми, Андрюша, знайдемо швидкість мотоцикліста, Даша? Скільки, я, скільки часу рухався мотоцикліст? Ну, в книжку дивіться, у вас книжки.
Дві години.
Дві години. А скільки кілометрів він проїхав?
сто кілометрів.
сто.
Сто.
сто поділити на
сто. Треба сто поділити на два.
два буде п'ятдесят.
Буде п'ятдесят кілометрів швидкість мотоцикліста.
І п'ятдесят
І Даша, помовч поки. Записуйте. І е, Злата Бабич, на питання, яке стоїть в нас, на яку відповідь ми даємо? Наскільки швидкість мотоцикліста більша за швидкість велосипедиста? Що треба зробити?
п'ятдесят відняти
п'ятдесят відняти дванадцять.
буде тридцять вісім.
п'ятдесят відняти дванадцять буде тридцять вісім кілометрів за годину. Тобто, що це ми знайшли з вами? Швидкість мотоцикліста на тридцять вісім кілометрів за годину більше за швидкість велосипедиста. Ну, якщо буде затяжна повітряна тривога, то буде не останній. Ще англійську проведемо. Із записом, да? Та перестаньте, зараз швиденько закінчу математику і вже буде відбій. От побачите.
Ну, пойдем
Что?
Всім видно?
Так. Ні. Ні.
Можна тихенько тільки. Іди. Все? Дописали? Так, добре. Дивимося, будь ласка, з вами далі. Я дещо буду пропускати. Ага.
Еще пять заданий.
Ну, я подивлюся, да, відстань.
Я предлагаю записать семьдесят девятое и устно
Угу. Так. Давайте, котики, швидше, швидше, швидше трішечки. Є. І дивимося наступне завданнячко п'ятсот сімдесят дев'ять, воно усне. Поки що ручки поклали. Даша, читай голосно, що треба зробити.
Відстань чотирьох метрів хлопчик пробіг туди й назад за чотири хвилини.
Сиди.
З якою швидкістю біг хлопчик?
Отже, сказано, що відстань хлоп, чотири, відстань чотириста метрів хлопчик пробіг туди і назад. Тобто він що пробіг сів? Тобто він пробіг туди чотириста метрів і назад за чотири хвилини. Тобто з якою швидкістю біг хлопчик? Що треба зробити, щоб знайти?
чотириста поділити на чотири.
чотириста поділити на
А чому? Якщо відстань туди і назад чотириста назад, то треба нам знайти скільки...
чотириста туди і чотириста обратно. чотири на два. чотири на два вісімсот.
Так, нам потрібно знайти чотири на два, це буде вісімсот, або чотириста додати чотириста, так?
І потім поділити на чотири буде
Буде вісімсот, тобто вісімсот метрів це була його відстань, яку він подолав. І тоді, будь ласка, він що? Е, сказано, нам потрібно знайти, з якою швидкістю біг хлопчик. Якщо е, він за чотири хвилини е, пробіг туди і назад, тобто вісімсот метрів. Тобто вісімсот поділити на чотири буде скільки?
е, двісті метрів.
двісті метрів за хвилину він біг і пробіг вісімсот е, метрів. Так, добре. Будь ласка, це завданнячко усне. Ми записуємо з вами рівняння п'ятсот вісімдесят один. Я повернуся на наступному уроці завтра до задачі п'ятсот вісімдесят, ми її розберемо. А зараз записуємо рівняння. Ні, записуємо.
Можна я? Можна я?
Можна, будь ласка, х поділити на двадцять, відняти триста шістдесят, дорівнює двадцять чотири, помножити на десять. Будь ласка, коментуй, Даша.
Х поділити на двадцять дорівнює чотири.
Е, треба записати, скільки буде, яка буде відповідь. Тобто нам знайти потрібно що? Е, різницю.
двадцять чотири помножити на десять, двісті сорок.
двадцять чотири, двісті сорок. Тепер бачимо, х поділити на двадцять, це в нас зменшуване. Рі-, е, від'ємник триста шістдесят, різниця двісті сорок. Як ми шукаємо невідоме зменшуване?
Х поделить на двадцать дорівнює двісті сорок плюс триста шістдесят.
Плюс триста шістдесят.
Будет х поделить на двадцять дорівнює шістсот.
Буде дорівнювати, у мене нема помилки, шістсот.
Х до
Тепер ми шукаємо невідоме що?
х дорівнює
Ділене. Х дорівнює чому?
шістсот помножити на двадцять.
шістсот помножити на двадцять, правильно?
Х дорівнює шість.
Х, е, дорівнює скільки? дванадцять тисяч. Чому шість тисяч? Так, швиденько допрацьовуємо. Так, буде дванадцять тисяч. Замість х підставляємо дванадцять, будь ласка, і записуємо. Да. Швиденько, швиденько. А може самостійно, шановні? Так, друге рівняннячко у нас х поділити на сорок і помножити на тридцять дорівнює шістсот. Отже, х поділити на тридцять дорівнює шістсот. Щоб знайти невідоме у нас перший множник, х помножити на, поділити на сорок дорівнює. Я, що треба зробити? Щоб знайти невідомий множник, що треба зробити? Шановні, шістдесят, ой, шістсот поділити на тридцять. Отже, х це буде скільки? Це не буде п'ятдесят, це буде двадцять. І е, тепер ми шукаємо невідоме ділене. Як ми шукаємо невідоме ділене? Потрібно що? Частку помножити на дільник. Тобто що? двадцять помножити на сорок х буде дорівнювати вісімсот. Замість е, х ми підставляємо значення вісімсот. Будь ласка, записуємо. Є?
Ні. Є.
Брати.
Будь ласка, і тепер відкриваємо щоденнички, записуємо своє домашнє завданнячко. Зайчики, швидше, трішечки на завтра. Домашнє завдання п'ятсот вісімдесят чотири, п'ятсот вісімдесят п'ять. А це у вас буде, будь ласка, вам потрібно буде знайти швидкість. У вас буде відстань, у вас буде час, вам потрібно знайти швидкість за тією формулою, яку ми сьогодні розбирали. Це відстань поділити на час. Це зрозуміло? Будь ласка, п'ятсот вісімдесят чотири, п'ятсот вісімдесят. Завтра ми працюємо вдома. Ми завтра до школи не йдемо. Так, зупиняю запис. Зупиняю. Так, дякую за увагу. Помахали всі своїм однокласникам, працювали в таких екстремальних умовах, але записали.